Вітаємо на каналі Центру Сертифікованого Навчання «Проком». У цьому відео ми з вами розглянемо приклад по утриманню аліментів із заробітної плати співробітника. Відео актуальне для конфігурації BAS Бухгалтерія КОРП, BAS ERP та BAS КУП. Оформимо у програмі такий приклад. У березні дві тисячі двадцять третього року до бухгалтерії підприємства надійшла угода про сплату аліментів по співробітнику Абдулов Юрій Володимирович. Згідно виконавчого документу, аліменти мають стягуватися у розмірі двадцять п'ять відсотків від суми заробітної плати. Період утримання з першого березня дві тисячі двадцять третього року і до настання повноліття дитини. Дитина Абдулов Макар Юрійович, дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Одержувач аліментів Абдулова Ірина Миколаївна. Аліменти виплачуються через відділення Укрпошти. Для того, щоб під час розрахунку заробітної плати з відповідного співробітника стягувались аліменти, у програмі використовується документ «Виконавчий лист». Створимо з вами даний документ та заповнимо його згідно нашого прикладу. Йдемо у меню «Зарплата», блок «Утримання», «Аліменти та інші утримання». Створюємо новий документ «Виконавчий лист». Зазначаємо дату перше березня. Вказуємо співробітника Абдулов. Далі нам потрібно зазначити вид виконавчого документу. Це в нас буде угода про сплату аліментів. Зазначаємо період, з якого починається утримання з першого нуль третього дві тисячі двадцять третього. Одержувач. Провалюємося у довідник. В нас відкривається довідник «Контрагенти». І тут нам потрібно створити отримувача. Наприклад, ми додамо його у папочку «Інші». Створюємо контрагента та підписуємо. Одержувач у нас Абдулова Ірина Миколаївна. Зазначаємо Абдулова Ірина Миколаївна. Це в нас буде фізична особа. Все, можемо зберігати запис. Закриваємо картку та обираємо необхідного контрагента. Абдулова Ірина Миколаївна.
Поле адреса являється необов'язковим для заповнення, але якщо ви бажаєте, то ви можете провалитись по трьом крапочкам та ввести адресу отримувача. Наприклад, Київ, вулиця Андріївська, будинок п'ятнадцять, квартира два. Окей. Далі заповнюємо вкладку «Розрахунок утримання». Для документу передбачено три способи розрахунку. Спосіб розрахунку зазначається у виконавчому листі. Якщо у виконавчому листі зазначено спосіб розрахунку фіксованою сумою, то в цьому полі ми вводимо суму, яка буде утримуватись незалежно від нарахованої співробітнику заробітної плати. Тобто щомісяця буде утримуватись фіксована сума. Якщо у виконавчому листі зазначено, що утримання буде проводитись відсотком, то встановлюємо перемикач на другому варіанті відсотком. Відсоток утримання за нашим прикладом становить двадцять п'ять відсотків. Якщо у виконавчому документі зазначено, що утримання слід виконувати також із допомоги по непрацездатності, то слід встановити прапор «Враховувати лікарняні листи». Також передбачено спосіб розрахунку утримання часткою. Даний спосіб аналогічний розрахунку відсотком, але за допомогою даного розрахунку вдається уникнути похибок через округлення. Наприклад, часткою можна утримати одна четверта. Це буде те ж саме, що і двадцять п'ять відсотків. Ми з вами обираємо варіант відсотком двадцять п'ять відсотків від заробітку. Також, коли ми провалимося з вами у цей список, ми бачимо, що є можливість утримання аліментів від заробітку, а також є можливість утримання аліментів від суми прожиткового мінімуму. За нашим прикладом, ми будемо робити утримання від заробітку, тому залишаємо цей показник. Якщо виконавчий документ передбачає у підсумку утримання якоїсь певної суми, наприклад, суми боргу, то можна встановити прапорець «Припинити утримання за досягнення межі» і зазначити відповідну суму межі. Тоді загальна сума утримань цього документа не перевищить заданої межі.
За нашим прикладом, аліменти виплачуються через відділення Укрпошти. Тому в цьому випадку нам потрібно заповнити вкладку «Грошовий переказ через платіжного агента». Встановлюємо прапорець «Використовувати платіжного агента» та вказуємо, хто являється платіжним агентом. В даному випадку в нас буде Укрпошта. Обираємо платіжного агента із довідника «Контрагенти». Я набираю у пошуку Укрпошта, у мене вже створено даного контрагента. Якщо у вас його немає, то ви можете його створити в себе в довіднику Укрпошта. Укрпошті необхідно буде сплатити за послуги переказу коштів. Для цього нам потрібно зазначити тариф. У полі «Розраховувати винагороду за регульованим тарифом» ми з вами провалюємося у довідник «Тарифи платіжних агентів». По замовченню в програмі вже створено тарифи для Укрпошти. Давайте відкриємо з вами один з тарифів та переглянемо його заповнення. В табличній частині ми бачимо шкалу розрахунку тарифів. Сума переказу до двох тисяч гривень оплачується в розмірі двох відсотків. Сума переказу від двох тисяч до п'ятисот тисяч сплачується в сумі одного відсотку від суми переказу. За необхідністю умови тарифів можна змінити або додати свої нові тарифи. Обираємо з вами тариф Укрпошта. На вкладці «Діти» нам потрібно ввести інформацію про дітей співробітника Абдулов Юрій Володимирович. Для цього ми провалюємося у довідник «Фізичні особи». Можемо тут створити окрему групу для дітей, так і називаємо її «Діти». І в цій групі додамо з вами дитину Абдулова. Тиснемо «Створити» та вводимо дані. Абдулов Макар Юрійович. Зазначаємо дату народження четвертого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Записати та закрити. Обрали з вами дитину. В нас заповнилася дата закінчення. Дата закінчення – це дата настання вісімнадцятиріччя, тобто дата закінчення виплати аліментів. За необхідності дату закінчення ви можете змінити. У вікні, що ви бачите праворуч, реквізити документа, номер, ким і коли виданий. Ви можете зазначити номер виконавчого листа та службу, яка його видала.
Отже, ми з вами заповнили документ, проводимо та закриваємо. Якщо ми перейдемо у меню «Зарплата» і зайдемо не через аліменти та інші утримання, а через виконавчі листи, то ми можемо сформувати журнал обліку виконавчих документів. Давайте сформуємо звіт та переглянемо його. У цьому звіті ми можемо бачити перелік виконавчих листів, хто являється отримувачем по виконавчому листу, з якого співробітника відбувається стягнення, розмір стягнення та інші дані, які будуть заповнені у виконавчому документі. У меню «Зарплата», нарахування зарплати та внесків створимо з вами документ нарахування за березень та переглянемо, як програма розрахувала аліменти по співробітнику Абдулу. Дата у нас буде тридцять першого нуль третього. Заповнюємо документ та переглядаємо вкладку «Утримання». Ми з вами бачимо, що по співробітнику Абдулов програма зробила два утримання. Перше утримання – це сума аліментів три тисячі вісімнадцять гривень сімдесят п'ять копійок. Правіше ми з вами бачимо більш детальну інформацію. Бачимо, згідно якого документу прописані параметри стягнення аліментів, бачимо отримувача аліментів та бачимо, чи використовується платіжний агент для переказу коштів. Так, у нас зазначено Укрпошту, це значить, що Укрпошта буде здійснювати переказ коштів Абдуловій Ірині Миколаївні. Наступний рядок. Програма розрахувала винагороду за переказ коштів Укрпоштою. Вона склала тридцять гривень дев'ятнадцять копійок. У меню «Зарплата», «Звіти по зарплаті», у розділі «Утримання» відкриємо з вами звіт «Виконавчі листи, угоди про сплату аліментів та інше». У цьому звіті ми можемо бачити детальну інформацію про стягнення аліментів. Ми бачимо з вами, що за березень з співробітника Абдулов Юрій Володимирович було утримано суму аліментів три тисячі вісімнадцять гривень сімдесят п'ять копійок, а також було утримано винагороду платіжного агента, тобто Укрпошти, тридцять гривень дев'ятнадцять копійок. Ставте лайк, якщо відео було для вас корисним. Якщо у вас виникають питання, ви можете задати їх у коментарі. Дякуємо за увагу!